Всім привіт! Вчора я знімав відео, як я вкриваю свій садочок, сливки, черешеньку, грушку, яблучка маленькі, там два, три, чотири рочки. Ось грушка, воно вже буде цвести все. Яблунька теж. Ось посадка акації, за нею річка. І у нас тут погода така, що якщо в городі нуль або мінус один, то у нас тут мінус чотири. І врожаю практично не буває. Якщо не вкривати, і якщо не буде морозу, то врожай буде. В іншому випадку не буде нічого, так що приходиться отак от ховати. Всім дякую за перегляд, до побачення.